Доброго дня вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 12 жовтня 23 року. Оці останні 3 дня були морози. Вчора і позавчора було мінус 5, мінус 6. Частина листя на лозі винограда облетіла сама, ну а частину обірвали примусово. Ну, так що успіли оборвати <clears throat> сьогодні тільки 4 ряда, осталося ще 3. Ну, дамо можливість, хай лоза постоїть, мабуть, недільки дві десь. Ну, от, щоб усі поживні речовини пішли в корневу систему. Ну, от. А потім почнемо обрізку винограда і вкривати будемо його назад. Вкриваємо землею. Важкувато, звісно. От. Но зато надежно. Так що ото такі справи. Так що пока закругляємося уже з роботою на винограднику. Осталося спахати, ну, от, мотоблоком підкормити його, позаливати водички літрів по 100, по 200 під кожний куст і хай зимує. Так що пока, дорогі виноградарі, буде все Україна.